Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні на малювання вас. Погляньте, яку гарну красу ми сьогодні будемо створювати. Це гілочки мімози. З них утворюють навесні дуже гарні, симпатичні букети. Вони мають дуже приємний ніжний аромат. От сьогодні ми і намалюємо ось ці самі гілочки мімози. Тож рівненько сідаємо за столом, пальчики ми вже розім'яли перед заняттям і приступаємо. Пропоную вам спочатку переглянути відео, а потім спробувати відтворити по пам'яті цю роботу. Кому складно, то, звісно, разом зі мною. Зображую вазу ось таким легким способом. Ось, вазочка готова. Тепер я беру інший пензлик. Ви вже звернули увагу, що в мене їх два сьогодні для роботи треба. І починаю з гілочок, які мають яскраво-яскраво зелений колір. І зображую декілька гілочок. На ваш розсуд, діти. Можете зобразити всього 3, а можете більше гілочок зобразити, кому як хочеться. Ось такі начебто лози, які стоять у нашому вазончику. А тепер мені треба зобразити малесенькі листочки на цих гілочках. Погляньте, як я це буду робити. Ось у мене довжина гілочки моєї стеблинки. І ось так, прикладаючи пензлик, утворюю ось такі листочки. І це роблю з обох сторін. Нагадую вам, малята, якщо у вас щось не вийшло, чи ви помилилися, то нічого страшного в цьому немає. Ми з вами тільки вчимося, тому ми можемо помилятися. І ось такі коротесенькі листочки зображую на кожній гілочці, скільки в мене їх стоїть у вазончику.
А тепер мені треба ось така ватна паличка. Трішечки її намочила і набираю яскраво жовтий колір фарби. І от саме нею зараз буду утворювати ось ці круглі ароматні кульки на гілочці. Ось так, бачите, як я їх зображую. Це не складно. Знову ж їх я так зображую з обох сторін гілочки. І коли ви це зробите, ви побачите, що оцих жовтеньких кульок на кожній гілочці скільки, діти? Правильно, багато, або, можна сказати, безліч. І ось що у мене вийшло. То що ми з вами зображували сьогодні? Правильно, гілочки мімози. Бажаю вам успіхів, діти! До наступної зустрічі!